Доброго дня! Будемо вдячні, якщо підкажете, з якого ви університету чи з інституту, і, в принципі, звідки ви дізналися про дану подію, наскільки вам цікава популяризація науки, і як ви бачите себе в науці, чи, можливо, п- потім вже будете бізнесом якимось займатися, стартапи відкривати.
Ми взагалі всі з Києва, з Київського політехнічного інституту Ігоря Сікорського. Ми всі разом з одної групи, ми вчимося на факультеті е, біотехнології та біотехніки. Дізнались про це від нашої викладачки. У неї є телеграм-канал, вона туди це запостила, і ми це дізнались. Ось. Е, Щодо е, поляризації науки, чи як ми себе в цьому бачимо, я не буду казати за усіх. Е, але в цілому я би особисто хотіла займатися чимось в галузі екології або харчових виробництв, наприклад, е, згодом відкрити щось своє, е, як броварню або щось подібне. Да, ось це така. <laughs> А що, да, чому ні?
А, амбітно, амбітно.
А головне екологічно. А, так, може ще. Е,
Е, Чи це був для вас перший захід е, подібного формату, саме з популяризації науки? І що для себе тут цікавого дізналися, відкрили? Все-таки тут у нас досить сьогодні було багато а, різних професорів з різних е, інститутів. Що ви для себе дізналися?
А, ну, особисто для мене це такий подібний перший захід. І мені найбільш цікаво, як біотехнологу, була лекція е, гінекології, е, генетиколо... Боже, вибачте, генетикині, генетикині, як правильно це казати, бо це якось більше наближено е, до моєї спеціальності. Е, Трошки деякі лекції були важкувати для мого сприйняття особисто, бо я далеко від фізики, від математики, але було все одно цікаво послухати. І мені дуже сподобалось, що у нас так багато класних людей, які занурені в науку, намагаються це просто пояснювати звичайним людям, які від цього далекі.
Все, дуже дякуємо це все.